У всесвітньому ефірі пролунав тривожний голос з Ірану. Офіційне звернення, яке одразу облетіло всі континенти. У заяві прямо сказано, хто ще нібито причетний до підготовки чи участі в ударах по критичних іранських об'єктах. Ситуація одразу почала загострюватися, прозвучали натяки на міжнародну ескалацію. У протистояння входять РФ та Захід. Дипломати завмерли, а в аналітичних центрах вже готують сценарії найгіршого розвитку подій. Україна тут теж стає окремим гравцем. Про це будемо говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Іран та Ізраїль обмінялися новою серією ударів. Схоже, війна не збирається закінчуватись. Водночас журналіст CNN став свідком того, як ракети пролетіли небом над Єрусалимом. Іранські державні ЗМІ повідомили, що за декілька хвилин до цього новий шквал ракет прямував до Ізраїлю. Іран наразі має близько 2000 балістичних ракет, і їхня кількість може суттєво зрости у короткий термін. Як повідомляє Fox News з посиланням на джерела в ізраїльській розвідці, протягом найближчих 2 років Іран може накопичити арсенал у 8 тисяч балістичних ракет. Тому війну було не відвернути. Ізраїльський посадовець зазначив, що країна готує для Тегерана багато сюрпризів, які можуть вийти за межі попередніх операцій. У межах операції «Народ як лев» ізраїльські сили вже знищили приблизно 40 іранських систем протиповітряної оборони. Посадовець Ізраїлю також висловив сподівання, що основна фаза протистояння із Іраном може завершитися повною перемогою. У мережі повідомляється також про те, що атаковано Міноборони, ядерну штаб-квартиру, атомні лабораторії та нафтові об'єкти в Ірані. Цікаві подробиці розкрив і політтехнолог Михайло Шейтельман. Тож далі давайте послухаємо.
Михаил Невзоров пишет, что пошли слухи, что выжившие иранские чиновники сбежали в Москву. А вот в это я вполне верю, Ольга. Мало того, что чиновники сбежали, я думаю, что аятолла Хаменеи отнюдь не в Иране. А зачем ему находиться в Иране? Он что? Так вот, последнее, что я хочу сказать, это хорошая новость из России и Ирана. Дело в том, что Россия и Иран сегодня подписали меморандум. Россия и Иран подписали сегодня меморандум о сотрудничестве в области. С вас будут писать портрет. Нет, это не моей красоты касается. Я должен создать красоту, наоборот. Для этого нужна моя мужская сила. Кстати, Олег почти угадал, но круче. <laughs> Итак, о каком сотрудничестве-то подписали Иран и Россия? Прям сегодня подписали, я не шучу. Кто угадает? Иран и Россия сегодня подписали договор о сотрудничестве в области. Ну, Преферанс. Нет, не преферанс. Ну, в какой области? Культуры. Нет, круче. Исследование космоса. Круче. Я серьезно говорю, круче. Прям серьезно говорю, круче. Короче, хорошо, что вы не знаете, потому что я сейчас вас поражу по-настоящему. Короче, со стороны россиян... О, Евгения, знали вы, знали. Со стороны россиян это подписал Владислав Третьяк. Это к любителям Советского Союза. Владислав Третьяк подписал договор сегодня с Ираном о сотрудничестве в области хоккея. Хоккея. В хоккей играют настоящие иранцы. Рус не играет в хоккей. Так что Россия и Иран теперь будут сотрудничать в области хоккея. Это последнее. Вот у них хоккей, это какая-то, видите, какая мания, да? Созванивается Путин с Трампом, и что Путин предлагает? Давайте в хоккей играть, КХЛ, НХЛ. Что нам эта война? Не будем мы войну останавливать, давайте играть в хоккей. А теперь у него как только война, давайте лучше в хоккей поиграем. Война между Израилем и Ираном. О, иранцы, мы сейчас с вами вас будем учить играть в хоккей. Другим мы вам помочь не можем. А в хоккей обязательно научим.
Згодом у мережі з'явилася інформація про те, що Іран готовий відмовитися від ядерної зброї. Про це заявив міністр закордонних справ Аракчі. За його словами, Тегеран припинить атаки по Ізраїлю лише у разі припинення агресивних дій з боку Тель-Авіва. Варто зазначити, що для атак по ядерних об'єктах в Ірані армія оборони Ізраїлю використовувала методи українських спецслужб, за допомогою яких вони знищили частину стратегічної авіації Росії під час операції «Павутина». Про це свідчить відео, опубліковане в іранських телеграм-каналах. На них зафіксовані пікапи і невеликі вантажівки, із яких Ізраїль нібито запускав дрони по цілях в Ірані. Камера знімає комірки, в яких видно, імовірно, розташовувалися FPV-дрони перед вилітом. Також повідомляється, що іранською стороною було вилучено декілька транспортних засобів, що належать шпигунам Мосада, на борту яких перебували безпілотники. Підтвердження цієї інформації з офіційних джерел наразі немає. Президент України Володимир Зеленський розповів, що загострення між Ізраїлем та Іраном має як негативні фактори, як от зростання цін на нафту, так і позитивні – можливі зменшення військової допомоги від Ірану для Росії. Як передає кореспондент УНІАН, про це президент сказав під час зустрічі з журналістами 13 червня, відповідаючи на питання, як вплине на Україну ірано-ізраїльський конфлікт. Давайте про те, що вже відбулося. Удари призвели до різкого підвищення ціни на нафту. Що для нас негативно? Поки нема price cap, граничної цінової межі на нафту, русські посилюються за рахунок більших доходів від експорту нафти. Якщо будуть price cap, буде обмежена ціна, то, напевно, ризики зменшуються. Хоча хтось буде обходити і це, тобто повністю від ризиків ви не зможете піти, сказав президент. Він відзначив, що цей фактор точно не допомагає, тому через це наш голос буде сильнішим під час розмов з американською стороною щодо ведення прайскепів та застосування санкцій проти енергетики РФ. Найближчим часом я буду контактувати з американською стороною. Думаю, що з президентом і будемо порушувати це питання, повідомив Зеленський. Окрім того, на його переконання, потрібен також детальний аналіз ударів ізраїльської армії по іранській оборонній індустрії. Якщо ми говоримо, що Іран – союзник руських у постачанні зброї, то чи завдані серйозні удари по виробництву шахедів і ракет інших спроможностей? Про це багато говорилося і дійсно йшли перемовини Ірану з Росією. Будемо сподіватися, що відповідне виробництво або передача руським зменшиться. Це допомагає Україні, підкреслив президент. Водночас, за його словами, безумовно, наслідком, коли загострюється ситуація на Близькому Сході, є збільшення допомоги Ізраїлю з боку США. Ніхто не претендує на відносини Америки і Ізраїлю, але ми б хотіли, щоб не зменшувалася допомога Україні через це. А минулого разу це був фактор, який уповільнив допомогу Україні. І це факт, тому що зменшення чи уповільнення для нас, якщо чесно, одне і те ж. Я думаю, що це три головні фактори, наголосив Зеленський. Разом із тим він додав, що, напевно, є і четвертий фактор, а саме як себе буде поводити Росія. Але на це питання мені поки складно відповісти, повідомив лідер України. Цікавий момент, що газ може подорожчати в Україні після ударів Ізраїлю по газовій інфраструктурі Ірану. Про це повідомив екс-голова правління НАК «Нафтогаз України» Коболєв. Він пояснив, що Іран постачав газ в Туреччину, яка далі перепродавала його в ЄС. Також цікаво, що попри всі забезпечення з боку США, Іран явно вважає, що американські сили схвалили і щонайменше мовчазно підтримали атаки Ізраїлю. Іран може завдати ударів по американських цілях по всьому Близькому Сходу, таких як табори спецпризначенців в Іраку, військові бази у Перській затоці та дипломатичні місії в регіоні. Хоч проксі сили Ірану, Хамас і Хезбола значно ослаблені, але його союзні збройні угрупування в Іраку залишаються озброєними і боєздатними. США побоювалися таких атак і вивели частину персоналу. У своїх публічних заявах Вашингтон чітко попередив Іран про наслідки будь-яких атак на американські цілі. Що може статися, якщо, наприклад, буде убитий громадянин США у Тель-Авіві чи де-інде? Дональду Трампу, можливо, доведеться діяти. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу вже давно звинувачують у спробах втягнути США у війну, щоб перемогти Іран. Військові ж аналітики зазначають, що лише США мають бомбардувальники та бомби для прориву бункерів, здатні знищити найглибші іранські ядерні об'єкти, особливо у Фордо. Трамп обіцяв своєму електорату МАГА, що не розпочне жодних так званих вічних воєн на Близькому Сході, але водночас багато республіканців підтримують уряд Ізраїлю. Та його думку, що саме зараз настав час допомагати і домагатися зміни режиму в Тегерані. Однак, якщо США стануть активним учасником бойових дій, це стане величезною ескалацією із довгими та потенційними нищівними наслідками. Якщо Ірану не вдасться завдати шкоди добре захищеним військовим та іншим цілям в Ізраїлі, він завжди може націлити свої ракети на легші цілі в Перській затоці, особливо країни, які, на думку Тегерана, роками допомагали його ворогам. Я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.